Я добровільно винесла з дому близько десяти тисяч грошей, а все завдяки цій книжці. Мені вистачило буквально перших глав, щоб розпочати процес розхламлення від непотрібних речей. Адже простір найцінніший, коли він просторий, не забитий речима, одягом і бумажками, а коли є чим дихати, де сісти і куди скласти необхідні речі. І хоч моя квартира доволі маленька, я все рівно зуміла наситити її непотрібним, уміло склавши все по шафам, як в Тетріс. Основна моя проблема була не в тому, що у мене купа непотрібного хламу, а в тому, що у мене багато дублів. От, наприклад, нащо мені три швабри або п'ять тисяч скобок для степлера. Я не жартую, реально було п'ять тисяч. Суть методу цієї книги думати не щоб викинути, бо викидати мені нема чого, всі речі якісні і робочі, а що залишити. Наприклад, якою б однією шваброю я б хотіла мити підлогу щотижня, а решту віддати. Також я повикидала всі брендові коробочки з-під чогось та купу меморіальних речей, бо речі мене не характеризують. Наявність коробки Прада з-під нових окулярів не слугує доказом мого гарного смаку, тільки реально гарний смак є доказом мого гарного смаку. А ще я нарешті визнала, що сімдесят відсотків моїх хобі вже не мої хобі, і що я ніколи не вишию хрестиком ту незакінчену картину, що сім років лежить в шафі, і просто викинула її. Натомість, винесши ледь не половину свого будинку, я звільнила купу простору і замінила вільні органайзери. Нарешті поставила нормальну коробку для порошку, а не з-під маккофа, і купила розчіску для волосся замість тої, що була у мене з одинадцятого класу. Тепер мій дім вільний, в ньому легко дихати, і всі полички організовані, і жодного безладу, дублів чи речей, якими я не користуюсь. Процес зайняв у мене п'ять днів, але він точно того вартує. Тож раджу всім прочитати цю книгу, але будьте обережні, ви позбудетесь великої частки свого майна.